Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає всіх вас в першій нашій паралімпійській студії вже в новому 2024 році. Звісно, бажаємо тільки миру, добра і всього найкращого вже в поточному календарному році. Ну, звісно, українцям не до свята, тому різдвяно-новорічні свята так пролунали суто номінально, але все одно, коли триває боротьба українського народу, все в нас спрямовано на підтримку наших захисників і захисниць, тому не забуваємо донатити, а надихають нас, звісно, наші паралімпійці, їхні перемоги. Так, в компанії каналу Equalympic сьогодні можемо вкотре ними посмакувати. Так сталося і на Кубку світу з фехтування на візках, який відбувся у Кардіфі, що у Великій Британії. В цьому валійському місті на змаганнях взяли участь 11 наших параатлетів, які здобули при цьому 4 медалі. Це і золото, і срібло, і 2 бронзи, що є хорошим та гідним результатом, враховуючи, що змагалися проти 30 країн. Ну і на загал у рейтинзі ми посіли четверте місце, пропустили вперед китайців, також господарів турніру збірну Великої Британії і представників Таїланду. Я думаю, що наші постійні глядачі, підписники каналів Equalympic і на Ютубі, і на Фейсбуці дивилися кадри, які в нас є ексклюзивні з цих змагань. А я пропоную також сьогодні поговорити більш докладно про це і подивитися ось так день за днем змагань і кожну медаль, кожну перемогу нашої збірної в ексклюзивному сюжеті знімальної групи каналу Equalympic.
Новий рік – нові виклики на шляху до паралімпійських ліцензій. Національну збірну з фехтування на візках відокремлює від бажаних путівок на ігри тільки 3 змагання з 11. Відбіркові очки рахуватимуться після ще двох етапів Кубку світу та Чемпіонату Європи. І боротьбу на першому з цих Кубків світу команда вчора розпочала у британському Кардіфі.
Зараз надважка конкуренція. Всі команди, спортсмени вже більш-менш определились, хто досі претендує на участь у Паралімпійських іграх в Парижі. Тому боротьба триває, як кажуть, і Сьогодні наша команда долучилась до цієї боротьби.
Відкрили змагальний день претенденти на ліцензії в Париж Антон Дацько та Дмитро Серьоженко. У чоловічій шаблі категорії Б хлопці увійшли у 16, але пройти далі не вдалось. Дмитро Серьоженко став дев'ятим, а Антон Дацько зупинився на 15-й сходинці.
Поки що цей вид в мене якби доганяючий, тому що довший час я на ньому не виступав, є невеличка перерва і трішки вже не встигаю. Швидкості стали трошки вище і виходить, ну, стабільний результат. Я попав в 16-ку, десь в підсумку буду 15-й, тому рухаємося далі.
У жіночій рапірі категорії А Наталія Мандрик стала 19-ю, а володарка срібла у цьому виді зброї в Токіо Наталія Морквич програла бій за вхід в четвірку, зупинившись на сьомій позиції. Втім, прохід у вісімку вже додає гарну кількість очок до відбіркового рейтингу. Цікаво, що переможницею турніру стала та сама китаянка Хаян Гу, що виграла у Наталки в Токіо. Але окрім неї на п'єдестал вийшли ще дві представниці Китаю, тож конкуренція перед Парижем зростає. У жіночій рапірі категорії Б Надія Дьолог зупинилась на 18-й позиції, а молода Ольга Єсіна стала 15-ю. Цікаво, що Ольга єдина в команді, хто налаштовувався на вихід до станку музикою. Головною інтригою дня став виступ двох наших хлопців у чоловічій шаблі категорії А. Глядачі отримали бажану битву титанів. Один з найдосвідченіших учасників команди Андрій Демчук, чемпіон Паралімпійських ігор у Ріо у цьому виді зброю. А на 11 років молодший від нього Артем Манько, срібний призер у цій же дисципліні в Токіо. Вихід у четвірку для обох хлопців був доволі впевнений. А от на півфінальні сутички виявились нервовими. Суперник Андрія Демчука затягував час і збивав українця як міг. Ледве не після кожного уколу він вимагав від рефері передивитись відео, щоб пересвідчитись у точності рішення. І сам Андрій декілька разів, здавалось, втрачав впевненість у своїх силах. Британець Пірс Гілівер до дев'ятого очка тримався на 1-2 пойнти попереду. Але двозначна цифра на табло змінила ситуацію. Коли рахунок став 10-9 на користь Демчука, українець вже відчув перемогу. Британець занервував і з рахунком 13-15 поступився Андрієві.
Українці змістились на сусідній станок спостерігати за другим півфіналом. Артем Манько готувався зустрітися з відомим для себе суперником з Китаю Ян Кван Тяном. Невже знову бути українському фіналу? Хлопці вже розігрували медалі між собою, тож команда майже впевнена. Втім, сутичка не задалася з перших уколів. На рахунку 3-7 на користь китайця Артем вже почав переходити до жорсткіших ударів, двічі вибивши суперника випадковими ударами униз живота та по голові.
Можливо, я був трошки злий на його попередника. Перед цим у мене також був китаєць. І цей китаєць побив мене досить сильно. <laughs> Трошки лишилось синців на тілі. Але, можливо, це десь в підсвідомості мене хотілося його трохи так лупанути. І, можливо, це була задумка наперед, щоб мій друг Андрій в фіналі вийшов на нього більш такого покаліченого.
Втім, така наполегливість не допомогла Артему зрівняти рахунок. Ян Кван Тян переміг 15-9, залишивши Артема спостерігати за фіналом з Демчуком з глядацької лави.
Мій останній поєдинок був досить важким для мене ментально, в плані того, що я чомусь зациклився на одній і тій самій дії. Можливо, я вважав, що суддя має це бачити, має це судити, але вийшло не так, як гадалось. І нічого, є ще багато змагань, і є ще час до Паралімпіади, в мене є ще час, щоб вибрати свої помилки і налаштувати себе на правильний настрій, на правильну якусь ноту.
Єдиний фінал з участю українця в перший змагальний день був хвилюючим. З перших очок Андрій Демчук почав вести рахунок. Чи то моральні і фізичні травми китайця в попередній зустрічі з Манько дали про себе знати, чи принципове бажання Андрія помститися за друга, але результат сутички був очевидним вже після 8-3 перед тайм-аутом. Як би не було, день закінчився українським гімном. Артем Манько став бронзовим призером, а Андрій Демчук – чемпіоном Кубку світу в Великобританії. Продовжуємо вболівати за українських парафехтувальників Британії разом з телеканалом Equalympic. Все буде Україна!
Ось такий він потужний старт і дуже інтригуюче завершення першого змагального дня. Ну, друзі, буду відвертий з вами. Мені прикро, що ми не побачили все ж українського фіналу в Кардіффі, у Британії на Кубку світу, але дуже були близькими до цього та все одно пишаємося нашими чемпіонами. Ну, знаєте, зможемо вже зараз, коли емоції так трішечки вляглися, поговорити безпосередньо з нашими чемпіонами та учасниками чемпіону світу. І зараз долучаємо до нашого ефіру Артема Манька. Артем Манько, наш уславлений, хоч і попри свій молодий вік, але вже можу таке сказати про Артема, фехтувальник, чемпіон і призер, срібний призер літньої паралімпіади, а також і призер чемпіонату світу і Кубку світу, про який будемо говорити зараз. Тож, Артеме, вітаю тебе, чи чуєш, чи бачиш мене?
Все чую, все чудово, привіт, як справи?
Чудово справи, тим більше, коли дуже тішиш і ти, і вся наша команда виступами, перемогами, але я знаю, що ти такий амбітний хлопчина і, напевно, теж трішечки засмутився, що не вдалося вийти в фінал. От зараз, так би мовити, по гарячим слідам, але в той же час, коли, як я вже сказав, емоції вляглися, от давай проаналізуємо твій виступ. Я вважаю його вдалим, але, зрозуміло, щось вдалося краще, щось вдалося гірше. Ось, на твою думку, що ж саме так було кращим і не дуже вдалим для тебе?
Загалом я також вважаю свій виступ досить вдалим, тому що будь-яка медаль на відборі до Паралімпійських ігор – це дуже важливий крок до самої цієї ліцензії і якби настанова для самого себе, що можна зробити ще краще. Засмучений через те, що не зміг пофехтувати з своїм другом і колегою, але в першу чергу, звичайно, з другом Андрієм Демчуком у фіналі. Але щось в голові перемкнулося, якась така більше ментальна проблема, ніж технічна, фізична. Були сили, була можливість, все було можливо зробити, але, на жаль, чомусь більш психологічно програв самому собі, аніж супернику.
Так, суперник в тебе був непростий, представник Китаю. Ми знаємо, що китайці і на літніх, і на зимових Паралімпійських іграх, ну це традиційно одні з лідерів. Такі лідери, якими є і збірна України, безсумнівно, тому ми багато конкуруємо з представниками Китаю. Але в той же час, ось чи та сутичка була найбільш такою, яка запам'яталася тобі, чи це бронзовий, зрештою, можливо, фінал, чи інші сутички, ось про яку ти можеш розповісти зараз понад усе?
Насправді я зустрівся з ще одним китайцем перед своїм останнім боєм. Це був більш молодий, менш досвідчений китаєць. Здається, Ченг, неважливо. З ним я був дуже задоволений собою, все було як по маслу, по плану, все чітко, покроково. А з наступним, якому я вже програв, до речі, до цього часу я йому ще ні разу не програвав, ми з ним досить часто зустрічалися, і начебто я вже знав, як з ним працювати, як потрібно все якби продумати, але, можливо, він був трошки більш готовий за мене. Я зробив собі якісь нотатки, і надалі буду працювати по цим нотаткам. Прямо якогось феєричного матчу чи якогось величезного висновку не зміг зробити, все промайнуло досить швидко, і якоїсь такої сутички не було. Вона була би, якби я пішов далі до фіналу з Андрієм.
Так, шкода, що цього не сталося, але, знаєш, все одно хочеться вести от до позитиву. Так, ти поступився вперше, ну, один з перших разів, напевно, цьому представнику китайської збірної, але краще, знаєш, програти зараз на Кубку світу, але зате перемогти його вже на літніх Паралімпійських іграх у Парижі. До речі, які шанси в тебе потрапити до Парижу 2024 і чи додала ця медаль, цей твій виступ на Кубку світу також важливих залікових балів до твоєї кваліфікації рейтингу?
Вже сказав, що кожна медаль – це досить важливий крок до ліцензії, і в нашому виді спорту кожні змагання важливі. Я не можу сказати прямо на 100%, що потраплю зараз на Паралімпіаду, як не може сказати будь-який фехтувальник паралімпієць, тому що сам цей процес відбору дуже складний, дуже складні правила цього відбору. Ми дізнаємося лише після чемпіонату Європи, після Кубку світу в Бразилії, який буде незабаром. Вже після цього ми можемо сказати на 100% ми потрапляємо туди чи ні. Тому що будь-хто може виступити якось феєрично, вибачте за тавтологію, але і пробитися вище. Різниця в очках в наших рейтингах не така суттєва, як могла би бути в іншому виді спорту.
Так, ти згадував, і я на початку, тому що це дуже цікава історія і ситуація, що фактично був за крок, і ми всі за крок від українського фіналу, ти проти свого друга, проти Демчука, і ми розуміємо, що рано чи пізно це все одно станеться. Хто зна, можливо, навіть на Паралімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи чи кубках світових або континентальних. От коли настане такий момент, Ти будеш засмучений чи радше навпаки, от саме зрадієш? Тому що медаль точно буде, дві навіть медалі і в тебе, і в твого друга, але в той же час, я думаю, коли ви вже вийдете на поєдинок один проти одного, то про дружбу забудеться і буде тільки суперник, і тільки жага до перемоги.
В моєму випадку з Андрієм в мене вже була така ситуація в Токіо. У нас була сутичка за вихід до фіналу, де я переміг. І саме так, як ти сказав, що була оця думка про дружбу, що це на потім, зараз тільки спорт, зараз тільки боротьба. Я дуже сподіваюся, що ми зустрінемося з ним у фіналі на Паралімпіаді в Парижі. Було би просто чудово. Я би не сказав, що я був засмучений або радий. Це було би, мабуть, беземоціонально до вирішального удару мого чи його. І вже тоді можна було би порадіти за нього, чи за себе, чи засмутитися. Це вже побачимо, якщо це станеться, давайте сплюнемо. Тьфу-тьфу-тьфу. Сподіваюся, що так воно і станеться буквально через 9 місяців. Через 8.
Так, дай Боже, хай це буде і хай дійсно краще у фіналі, так якомога, не просто якомога пізніше, а на найпізнішій фінальній стадії паралімпійського турніру. А до речі, от, ну, відкрий, я сподіваюся, це не таємниця, от після твоєї перемоги, відповідно, поразки у півфіналі Андрія, він привітав тебе, чи це, я сподіваюся, не впливало ніяк на ваші стосунки, ну, тому що це все одно завжди є фехтування, це особливо гостро відчувається, так переможець і переможений, навіть якщо там при цьому здобувається потім теж медаль всіма.
Мені здається, що наша дружба стала навіть трошки ближчою, тому що ми пережили такий момент разом. Звичайно, він мене привітав, я побажав йому успіху в наступному поєдинку, який, на жаль, він не зміг перемогти. Я був дуже за нього засмучений, мабуть, навіть більше, ніж за себе, коли я програв свій золотий фінал. Тому що все-таки він боровся за медаль, якої він все-таки трошечки не досягнув. Але я сподіваюся, що в цьому році він зможе, я зможу, і ми зможемо одне одного привітати з нашими результатами.
Так, дійсно, ми теж сподіваємося, віримо в це, але хочеться ще поговорити не тільки про самі ігри, але й паралімпійський цикл. От яким він був для тебе перед Токіо? Ми розуміємо, що він був гібридним, ковідним. Цей паралімпійський цикл як для тебе проходить, враховуючи, що вносить свої, звісно, корективи на все і впливи повномасштабна війна на кожного українця. Ну і, звичайно, тренувальний процес, який вид зброї для тебе все ще пріоритетним, чи це твоя шабля, або ще ти також намагаєшся розвиватися і іноді береш і інший тип зброї. От як це все відбувається?
Загалом в фехтуванні можна відібратися по одному виду зброї, що для мене, як ти правильно сказав, що це шабля, це мій пріоритет. Але також я фехтую на шпазі, в якій я би не сказав, що я ще супер якийсь майстер, але я стараюся і зараз тут, де я зараз знаходжуся в Німеччині, я тренуюся з німецькою командою, вони допомагають мені на кожному кроці в тренувальному процесі. Минулий цикл, правильно сказав, що був такий гібридний і дуже якось емоціонально важкий в плані того, що ми вже були всі готові поїхати на Паралімпіаду в 2020 році, але як по вітру цей шанс полетів, і ми мали ще цілий рік чекати, готуватися. Невідомо чого, чи буде це, чи не буде. Було дуже важко налаштувати себе ментально на ці змагання. Зараз в цьому році також це мій другий паралімпійський цикл, і знову він дуже збитий в плані того, що в тому році це був ковід, в цьому році це повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що постійно доля, <laughs> скажімо так, вставляє палки в колеса, але я ці палки на ходу виймаю і стараюся рухатися далі, тому що немає зараз нічого важливішого, як для мене, як перемога України. Неважливо, де це, чи просто вдома, чи на фронті, чи у нас в спорті.
100% так. Дуже важливо ти підмітив і відзначив, що треба дійсно в своєму напрямку робити максимум, перемагати, і це також наблизить нашу головну омріяну перемогу саме і на фронтах, і у підсумку. Тож дуже віримо в це, сподіваємося і дякуємо тобі, Артеме, за те, що ти є таким справжнім, таким, яким ти Є, і не дарма в тебе, знаєш, написано I'm Ukrainian на футболці, тому що ти от приклад дійсно сучасного українця, дуже активний, дуже позитивний, відкритий і ще й справжній майстер, і маєш великий успіх в своїй сфері. Раді завжди бачити Артем Манько, представник збірної України з парафехтування, призер Паралімпійських ігор і переможець багатьох престижних всесвітніх і всеєвропейських змагань, був наразі з нами. Тож дякуємо ще раз Артему за його служіння Україні, за його перемоги і слава Україні, друже!
Дякую вам за запрошення. Героям слава!
Це чудової, дякую, дякую.
Щасливо!
Чудової підготовки. Ну, а ми продовжуємо ось так говорити з головними героями Кубку світу, що минув, відслідковувати щодня. Тож другий день видався напрочуд напруженим для нашої збірної і у чоловічій, і в жіночій шаблі. Як саме це було, от зараз ми і зможемо подивитися в наступному, також ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Другий день Кубку світу з фехтування на візках пройшов для команди напружено. Чоловіча шпага та жіноча шабля мають своїх потенційних лідерів в українській команді і навіть володарів медалей Паралімпійських ігор. Відкрили змагальний день шпажисти категорії А Андрій Демчук, Артем Манько та Олексій Закусилов. Артему Маньку не пощастило вийти з групи, і він залишився в рейтингу 31-м. Довше боролися Демчук та Закусилов. Хлопці навіть потрапили в 16, але дійти до вісімки вже не вдалося. Андрій Демчук поступився вже відомому нам Пірсу Гіліверу, з яким вчора фехтував на шаблі у півфіналі. Повторити успіх в другий день не вдалося. У шпазі категорії А Пірс є чинним чемпіоном Паралімпійських ігор, тож переміг і у Кардіфі. У жіночій шаблі в категорії Б змагалася Надія Діолог. Закарпатська спортсменка вийшла у вісімку, але програла бій за вхід в четвірку, залишившись на сьомій позиції.
Всі надії на представників чоловічої шпаги категорії Б. Так, Олег Науменко – бронзовий призер Паралімпіади у Ріо у цій дисципліні. Але в Кардіффі цього разу зміг зайти тільки в 16, ставши 12-тим. А ось завжди позитивний Антон Дацько зміг стати 8-м, гарно додавши собі рейтингових очок перед Паралімпіадою.
Сьогодні була шпага, скажімо так, моя надія, тому що я зараз найкращий в рейтингу на шпазі. Були сподівання, що сьогодні вийде добре профехтувати. Так, в пулі я виграв всі свої поєдинки, досить добре фехтував і прожеребився дев'ятим. Бій за 32 пропускав і фехтував зразу з Гуркаліс, з латвійцем, з Олегом. Бій добре склався, я виграв 15-11, але наступний мій суперник був це перший сіяний Дмитрій Кутя. Він завжди я з ним, ну, скажімо так, вигризаю перемоги. Поки що наразі він перемагає, але були в нас, скажімо так, поєдинки більш щільніші. Ну, цього дня мені не пощастило нав'язати боротьбу, він зразу ж захопив ініціативу і зміг нанести, ну, тільки 6 уколів, але все рівно це є, скажімо так, невеличкий зазор, який треба просто, коли під час праці, ну, треба більше працювати. Я думаю, що наступного разу можна з ним буде поборотися.
На змагальний майданчик вийшла Євгенія Бреус, яка вже ставала бронзовою призеркою шаблі категорії А у Токіо. Втім, в Кардіффі навіть такі досягнення не завжди допомагають. Євгенія стала 18-ю, а Наталія Морквич – 16-ю.
Звісно, дуже легко приймати перемогу чи будь-яку медаль, і дуже важко приймати поразку. Але без поразки ніколи немає перемог. Да, я розстроїлась, тому що це неприємно, але я розумію, що це не найгірший результат, але все одно я хотіла перемогти, хотіла краще. Зброї, мені дається, трішки важче, тому що, на жаль, в Україні немає зараз спарингу, дуже багато наших спортсменів живуть не в Україні, зборів немає, і, відповідно, десь в цьому виді зброї я трішечки в рейтингу впала. І, звісно, мені було дуже важливо виступити чим найкраще. Але, на жаль, нам вчора не дуже пощастило, тому що ми знову вдруге з Євгенією Бреус зустрілись за вихід в 16, хоча ми, в принципі, топові спортсмени, і це так обідно.
З 15-14 я все ж таки перемогла в один укол. І наступна зустріч це була з паралімпійською чемпіонкою, з якою я зустрічалась в Токіо. Звісно, вона дуже крута, дуже сильна. І я розумію, що мені не вистачило саме от спарингу, саме от тих зборів, тому що, в принципі, я можу з нею боротися, дуже важко перемагати, але я думаю, що рахунок був би явно краще.
А в прикінцевий день індивідуальних змагань відповідальний день у жіночій шпазі та чоловічій рапірі. Побажаємо успіхів українським фехтувальникам. Разом переможемо!
Ось таким чином, як ми щойно з вами побачили, наші хлопці та дівчата і перетнули екватор змагань у Кардіфі, в Британії на Кубку світу. Ну і дійсно, відверто кажучи, не все так складалося, як хотілося, як було на 100% заплановано, тому що десь не пощастило жеребкуванням, одразу ж вийшовши з групи, нам потрапляли до суперників представники топової п'ятірки світового парафехтування, але з честю, з гідністю завжди приймали ці виклики наші хлопці, наші дівчата. Тож збірна України змогла вже наприкінці змагань теж похизуватися і потішити нас всіх медалями, здобутками. Тож про ці дві нагороди будемо говорити вже в наступній частині нашої переможної чемпіонської паралімпійської студії. Тож будьте з каналом Equalympic і дивіться наступну частину.